Тротуари для пішоходів, а не для авто. Це правило водіям вирішили нагадати черговим етапом встановлення обгороджувальних стовпчиків. Їх напередодні розмістили на вулиці Вагилевича поблизу сьомої школи і цього тижня на в'їзді у сквер Міцкевича. Перехожі втішені.
Дійсно стояли тут авто. Зараз поставили стовпчик.
Так.
Ну, наче, ну, напевно, <laughs> будемо бачити. <laughs> Я думаю, що все, що робиться для пішоходів краще, воно і буде краще.
Мешканці, особливо матері з візками, додають, через нахабність водіїв варто обмежити заїзд не лише на тротуари, а й навіть на пішохідні переходи.
Переважно не тільки на тротуарах стоять, а на пішохідних переходах, просто перейти нереально дорогу. А особливо, та я не думаю, що тільки з коляскою перейти. Звичайній людині важко перейти.
Комунальники тим часом обіцяють і далі наводити лад з нахабними водіями. Зокрема, спільно з підприємцями остаточно обмежать заїзд на площу Шептицького і мають намір диференціювати тарифи на паркування, аби бажання залишити авто в центрі міста співпадало з фінансовими можливостями.
Чим ближче до центру, тим паркування буде коштувати дорожче. Наприклад, біля ратуші паркування буде коштувати, ну, умовно кажучи, заїзд зараз там є 50 гривень, так? А, скажімо, десь на Каскаді, от, там, відповідно, віддалений центр, там буде далі залишатися там гривню чи дві.
А от нових місць парковки в місті не передбачається. Бажаючих будувати наземні чи підземні паркінги, кажуть в департаменті комунального господарства, наразі немає.